Всім привіт! Якщо у вас немає багато часу, щоб нормально поснідати, і ви закидаєтеся будь-чим або зовсім не снідаєте, то це відео для вас. Сьогодні я покажу вам два рецепти швидких, простих та дуже смачних страв, тож почнемо. Беремо 2 помідори та нарізаємо скибочками не товстіше, ніж 1 см. Всі інгредієнти та їх кількість будуть в описі під відео. А далі беремо 2 зубчика чесника, роздавлюємо і нарізаємо. А далі розігріваємо сковорідку, наливаємо туди трохи оливкової олії або будь-якої іншої олії, висипаємо туди чесник та смажимо до 1 хвилини. Після чого викладаємо нарізані помідори. Смажимо приблизно 3-4 хвилини. Тим часом в миску збиваємо яйця. І тут в мене під час зйомки почалася серія невдалих дублів. <laughs> Я більш ніж впевнений, що в кожного бувають такі випадки, коли навіть елементарні речі йдуть не так, як треба. А якщо у вас були схожі ситуації, напишіть про це в коментарях. А далі солимо, перчимо та трохи збиваємо яйця. Беремо зелену цибулю або іншу зелень та нарізаємо. Висипаємо цибулю в миску. А зараз нам потрібен тунець. Відкриваємо банку, висипаємо тунець в миску та перемішуємо, щоб не було великих грудочок тунця. За той час помідори вже підсмажилися з однієї сторони, перевертаємо і смажимо з іншої сторони ще 2-3 хвилини. Якщо вам подобається це відео, не забудьте ставити вподобайки та підписуватися на канал, попереду ще багато цікавих відео. Виливаємо сюди яєчну суміш, розрівнюємо, накриваємо кришкою і смажимо до готовності. Смажимо на повільному вогні. А за той час нам потрібно натерти сир, натираємо сир на дрібній терці. Використовуємо будь-який ваш улюблений сир. Я використовую моцарелу. Коли яйця будуть готовими, посипаємо зверху тертим сиром, накриваємо кришкою, вимикаємо вогонь і залишаємо на декілька хвилин, щоб сир розтопився. Сир розплавився, а це означає, що вже готово, викладаємо на тарілку.
І можна насолоджуватися простою і дуже смачною стравою. Це виглядає як свого роду піца, але це її корисніша версія. Та можемо переходити до наступного рецепту. Інгредієнти в наступному рецепті досить схожі, все також дуже просто і швидко. Для початку беремо помідори і нарізаємо їх скибочками, такими як показано на відео. А далі нам потрібно дрібно нарізати зелену цибулю. В даному випадку можна використати не тільки цибулю, але й іншу зелень. Беремо 2 зубчика чеснику, безжально розчавлюємо їх <laughs> і нарізаємо. А зараз нам потрібно розігріти сковорідку та додати трохи олії та шматочок масла. Додаємо сюди чесник, обсмажуємо його зовсім трохи до 1 хвилини. Після чого викладаємо помідори. Смажимо їх 3-4 хвилини. Тим часом беремо миску і збиваємо туди яйця. Яйця трохи збиваємо виделкою. Додаємо нарізану цибулю. А також нам потрібно натерти сир, тому натираємо сир на дрібній терці, хоча можна й на крупній. Висипаємо сир в миску, додаємо перець та паприку. А далі нам потрібно приблизно 100 мл молока, не більше. Виливаємо його в миску та все це перемішуємо. Тим часом помідори з однієї сторони вже підсмажились, перевертаємо їх і смажимо ще буквально 2-3 хвилини. А також помідори потрібно зверху трохи посолити. Після вливаємо зверху суміш та розрівнюємо лопаткою. Накриваємо кришкою та смажимо на слабкому вогні до готовності. От і все, готово, перекладаємо на тарілку. І можемо насолоджуватися швидким, простим та смачним сніданком. От і все, два рецепти готові. Буду вдячний за лайк та підписку, а особливо за коментар. І до зустрічі в наступному відео.